Остерський фаховий коледж будівництва і дизайну. Сьогодні тут навчається на заочному відділенні 29 студентів, на денному стаціонарі 331 студент. Цьогоріч на навчання до нього вступили 190 студентів. Це майже на сотню більше, ніж у 2023 році.
Збільшення в нас іде в будь-якому випадку, але збільшується і після 9 класу, після кожної, після ПТУ.
24 жовтня 2024 року в Остерському фаховому коледжі будівництва і дизайну пройшли обшуки Служби безпеки України.
Шукали справу одного із студентів, а вони її знайшли, тому що всі справи знаходяться в навчальній частині. Це навчальні особові справи наших здобувачів освіти. І вилучили 140 справ.
Цей навчальний заклад фігурує в справі про організацію схеми ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. Підозрювана у справі депутатка Остерської міської ради, а в минулому лаборантка цього коледжу Надія Філімонова.
Розповсюдила серед кола своїх знайомих інформацію про наявність у неї можливостей сприяння особам призовного віку ефективно, тобто без реального наміру здійснити навчання вступу до Остерського коледжу.
За інформацією прокурора обласної прокуратури Сергія Домашенка, справа стосується жителя міста Бровари, який в пошуках навчального закладу, який би надав йому право відстрочки від мобілізації, звернувся до підозрюваної за консультацією. За матеріалами слідства, цитуємо, чоловік, усвідомлюючи незаконність умов та кримінальну відповідальність, звернувся до правоохоронців.
Філімонова одержав від який діє під контролем правоохоронних органів в рамках контролю за вчиненням злочину, раніше обумовлені грошові кошти в розмірі 5 тисяч гривень за здійснення впливу на прийняття рішення не встановленої досудовим розслідуванням уповноваженої службової особи Державного професійного вищого навчального закладу Остерський фаховий коледж будівництва та дизайну про зарахування навчального закладу без <clears throat> фактичного проходження вступного випробування.
На запитання судді, чи отримувала жінка 5 тисяч гривень, про які йде мова, вона відповіла наступне.
Я зараз не готова нічого говорити.
Надія Філімонова, окрім того, що є депутаткою, в Остерській міській раді працює спеціалістом з оборонної мобілізаційної роботи та військового обліку. В її обов'язках розповсюдження повісток і проведення агітації з питань мобілізації, розповідає секретар міської ради Тетяна Бардаченко. За місцем роботи підозрюваної наприкінці жовтня пройшли обшуки.
Забарикадували двері, тобто там, де безпосередньо ця людина працює, вони вже були з автоматами, охороняли доступу до кабінету. Тобто доступ до кабінету був уже перекритий. Те, що сталося, для нас є відкриттям. Я так скажу, можна спитати будь-яку людину по міській раді, так? Те, що сталося і наскільки це воно, ну, для нас це дуже серйозно, тому що, судячи із листа прокуратури, І так далі, то ну, сприймаємо це і болісно, і страшно.
У вересні 2024 року чоловік отримав відстрочку від мобілізації. Підозрювані Надії Філімоновій інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу України: одержання неправомірної вигоди, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та правопорушення, що вчинене групою осіб. Все це прокуратура кваліфікує як тяжкі злочини, тому сторона обвинувачення просила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Ми ведемо мову про ряд осіб, стосовно яких, можливо, були вчинені аналогічні заходи стосовно надання незаконних відстрочок від мобілізації. Як мінімум 7 осіб, які на сьогодні не встановлені, але які є потенційними свідками, які мають бути встановлені, допитані. Проте, перебуваючи на свободі, на цих сіма осіб може бути вчинений протиправний вплив з боку підозрюваної, що може створити подальші перешкоди в ході досудового розслідування.
У суді адвокат вину підозрюваної заперечив.
Тут чистої води провокація з метою відшукання ЦАПа від Бувала, як сказав мій опонент.
Суддя Деснянського районного суду Микола Козюра задовольнив клопотання прокурора щодо тримання депутатки під вартою без визначення розміру застави.
Застосувати до підозрюваної Філімонової Надії запобіжний захід у виді тримання під вартою з подальшим утриманням в державній установі Чернігівський слідчий ізолятор без визначення розміру застави.
Дар'я Янушкевич, Альона Марчан, Олексій Жирнов, Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.